Ми назвали наших дітей, найстарша це Поліна, друга дитина Міра і остання це Микита. Ну, спершу нам сказали, що буде двійня. Коли до цієї думки звикли, <laughs> нам сказали, що буде трійня. На четверте УЗІ нам вже сказали, <laughs> муж сказав, не, не ходити, <laughs> бо мало ли що. Відношення лікарів до нас, до пацієнтів, до моїх дітей – це просто космос, і це не страшно так, як кажеться. І зараз я дуже задоволена.
З двадцятого року такого випадку не було. Перші десять днів вони перебували у відділенні реанімаційного інтенсивного лікування, потім разом з мамою були переведені до інтенсивного постопераційного догляду за новородженими. Сьогодні вони вже виписані додому.
На базі обласної клінічної лікарні Харківської вже дванадцять років працює перинатальний центр. В своєму складі ми маємо повністю обладнане пологове відділення, де створені всі умови для комфортного перебування вагітних жінок. За останній рік в нашому центрі народжено тисяча чотириста сімдесят п'ять дітей. Анастасія Рис – то унікальний випадок. Трійня – це дуже рідке явище медичне. Вагітність була дуже високого перинатального ризику. Ми її прооперували, виходили цих недоношених немовлят, і ми дуже раді і горді саме цим.